Отож, новий випуск не застав себе довго чекати. Чому? А ось чому? У нас нове відео з вами. І тема його наступна: відродження Azuro, безпрецедентне занурення в глибокі ставки Onchain. Всім привіт, мене звати Mr.Atlant, якщо хтось мене не знає, ну таке можливо трапляється. Сьогодні ми поговоримо про багатообіцяючий проект, а саме про Azuro. Саме так. Точніше, тема нашого епізоду така: відродження Azuro, безпрецедентне занурення в глибокі ставки Onchain. Давайте розбиратися і до діла. Цифровий вітер відчуває відчутне хвилювання, оскільки Azuro збирається зробити дивовижне повернення. Пам'ятайте часи, пам'ятайте, можливо, ви часи неперевершеної ліквідності ставок і широкого охоплення ринку. Я особисто цього не застав, але таки, можливо, застав. Хоча так. Вони повертаються з додатковими сюрпризами. Azuro V2 Azuro V2 перемотування назад. Що це означає? Все просто. У лютому Azuro представив свою версію 2 із тріумвіратом амбітних цілей, а саме для ентузіастів ставок. Обіцянка високої ліквідності забезпечує найбільші ставки онлайн без будь-яких пробуксовок. Окрім цього, всеосяжна присутність на ринку від спорту та ліг до низки подій. Друге, це для постачальників ліквідності LP. Що ж там такого цікавого? Безперебійний шлях доступу до безлічі ринків ставок у поєднанні з стабільною та реальною прибутковістю стейблкоїнів. І наостанок для інвесторів, пробачте, для інноваторів і, якщо не помиляюся, і промоутерів. Дає можливість кожному провидцю створити спеціальну програму для ставок без перешкод, пов'язаних із керуванням ліквідністю чи ризиком. Однак найкращі плани часто стикаються з труднощами, і Azuro V2, хоч і наповнений потенціалом, зіткнувся з кількома проблемами. Тут все зрозуміло, адже проект без проблем, без ніяких несправок, ну не знаю, такого нереально. Тому ми рухаємося далі. Турбулентність і тріумф. Наприкінці лютого представили змішану сумку. Деякі події були переповнені ліквідністю, тоді як інші помилилися, приймаючи ставки навіть після закінчення події. Транзакції користувачів і Oracle зіткнувся з вузьким місцем, стоячи в чергах, але справжній блиск сяє в біді. Azuro відкалібрував свій підхід саме, вдосконаливши свою систему, щоб повністю реалізувати перші дві цілі. До березня пули стабільно демонстрували прибутковий EPI вище 20%, а розподіл ліквідності між вищою та другорядною лігами гармонізувався. Отож, давайте поговоримо про наступне.
Що ж, довгоочікуване відродження великі вихідні Azuro. Ці вихідні знаменують собою визначальний момент. Популярні ринки Azuro повертаються до роботи, приймаючи значні ставки, особливо на ринках найпопулярнішого футболу. Але це лише тизер грандіозного бачення Azuro. Завдяки планам зміцнення глибших ринків і запровадження більшої кількості подій та ігор, платформа має стати ланкою інноваційних продуктів для ставок та азартних ігор. Коли ми просуваємося вперед, Azuro готовий стати стрижнею для низки децентралізованих програм на арені ставок. Подвійне задоволення Azuro Score Points. У дусі цього відродження є додаткова вишенька на торті, так би мовити. Адже подвійні бали Azuro Score з 15 по 31 травня, незалежно від того, чи робите ви ставки, забезпечуєте ліквідність або залучаєте друзів до Azuro. Кожен зароблений вами бал отримує двійник. А для непосвячуваних процес залишається незмінним. Пориньте в механізм тут і посилання внизу, пробачте, посилання де? Звичайно, унизу під відео. Правильно? Правильно. А тепер, друзі, висновок. Azuro не просто перевтілюється, так би мовити, він розвивається, обіцяючи найперевершений досвід ставок для всіх своїх користувачів. Отже, незалежно від того, чи ви старий союзник, чи новий авантюрист, цифровий букмекерський колізей Azuro манить вас. Залишайтеся на зв'язку та будьте в захваті разом із містером Атлантом. Що ж, бувайте!